Вітаю вас, шановна інтелігенція. І знову я до вас з шок-контентом. А, в общем, розказую вкратце. Да, після нападу ласки ми ось обшиваємо все сіткою, так як неприємна дуже була ситуація, скажімо так. Але, зокрема, ласки у нас ще ось тут на вишці і на цій вишці. Після того інциденту майже кожен день сидить сокіл. Як я ось не приїжджаю, або чоловік приїжджає закривати всіх, відкриває, да, сидить сокіл, сидить і чекає, коли ми випустимо голуба, щоб, голубів, щоб він міг поїсти. Ну, а ми зараз не випускаємо, тому що ну, куди випускати, коли голуб сидить ось тут прямо проти, напроти прильотки. І обшиваємо зараз все потроху ем, сіткою. Ну, ще майже до кінця трошки залишилось, ще навіть не убрали е, ліса. В общем, ну, а голуби за, за рахунок того, що сокол тут сидить цілими днями, вони навіть із голубятні майже не виходять. Тобто вони виходять, поки ти тут на місці, їдять, і потім вони цілий день сидять у голубятнях і не виходять у вольєр. Бо малейший шум, шум, малейший шорох, вони зразу тікають, пугаються. І якби, ну, причина ясна від чого, як не одне, так інше. Ну, сьогодні я приїжджаю, чоловік поїхав у відрядження, я приїжджаю закриватися. Значить, приїжджаю я і бачу таку картину. Телепається сітка, кусок. Я не можу зрозуміти, як так, ми вчора її ось отам от, от, отут кріпили з чоловіком. <clears throat> Не докріпили до кінця, там ще от нам трохи не хватило часу. Ну, вже, думаю, нічого страшного. Ласка не пройде, поки не пройде. Ну, значить, приходжу я, заходжу ближче і бачу ось це. Тобто, настільки він був голодний, що він просто, ну, я не знаю, це суїцид, по-іншому ніяк я назвати не можу. Того, що я так зрозуміла, судячи з ось цього, що він, а ось цей кусок він був отак натягнутий, що він десь отут, мабуть, бо там, бачите, сітка на сітки, сітка на сітки, зацепився і так ворухався, так питався вирватися, що в кінці кінців відірвав цей кусок, ну, тим не менш, судячи з усього, сам задушився. Того, що я приїхала, він вже не рухається. Я його так, знаєте, трохи <laughs> палкою поштирила, бо я трохи боюсь мертвечину, то <clears throat> Наче все. Ну, не, не рухається, по крайней мірі, ніяких признаків життя нема. Ну, мені здається, він так добряче задушився, того що, ну, представте, це як треба було зацепитися і питатися викарабкатися, щоб повністю відірвати це все. І причому відірвав так добряче, того що я ось дивлюсь, що, ну, жодної проволоки немає. Ось одна осталася, яка ще зціліла, останнє кріплення, і все. Так що ось такі діла в нас. Как би, з одної сторони його жалко, бо все ж таки така, ну, добра птиця, скажімо так, красива, благородна, як то кажуть. Но з іншої сторони, це наші голуби, і якось, знаєте, <laughs> не дуже хочеться, щоб їх сокол їв. Но, тим не менш, на одного сокола в наших краях стало менше. І мене це навіть радує, того що, ну, якби ми вже скільки часу не відкриваємо голубів, того що, ну, просто боїмося за їх життя. Тому, <clears throat> тим, тим паче, зараз майже всі вже сидять на яйцях, там дехто ще допаровується, а багато вже хто усівся на яйця. І зараз втратити когось із голубів, ну, на початку весни, на початку <clears throat> сезону, ну, якось не дуже. Тому, в принципі, ця така неприємна ситуація мене радує. <laughs> Тому ось так от. Я вже чоловіку кажу, що як тільки він кудись їде, в мене тут зразу щось происходить. То ласка, то сокол. Ну, в цей раз, бачите, він сам вирішив покінчити життя самогубством. Зараз прийдеться ще раз пропаювати голубів байкоксом, бо я представляю, який стрес це для них було, того що, я так розумію, він тут не один час був, того що я вранці приїхала, відкривала їх десь о годині восьмій, мабуть. І ось зараз друга година дня, <clears throat> ну, він вже все. Тобто він так нормально, нормально так задушився. Не знаю, це самка чи самець був, молодий чи старий. Ну, головне, що більше він не буде тут нам заважати. І будемо надіятися, що це був один і той самий, який увесь час сидить на цих вишках, того що, ну, якби, голуби бідні зашугані такі, що кошмар.
Я оце думаю, може вже і інші голуби, чи голуби-соколи так теж поврізаються в сітку, де на цьому закінчимо, бо в нас тут дуже багато. Бачите, місцевість така не дуже сприятлива для голубів. Ну, вже скільки раз сокол атакував, скільки раз літав. Вчора навіть ми приїхали, ми їхали закриватись, і в небі тут штуки три великих таких літало. А під'їхала коли ближче машиною, то отут на прильотці сидів. Ну, здається, саме оцей і сидів, чи на прильотці, на вишки, саме оцей і сидів. <clears throat> По крайней мере, по расцветке похоже. Я не дуже в них розбираюсь, но <clears throat> хто це, тетерев'ятник, сокол, то заодно от можете, <laughs> можете мені розказати, хто це саме. Бо я на самом деле в цьому не дуже розбираюсь. Для мене все, що охотиться на наших голубів у небі, це все сокола. А які вони там бувають, сапсани, беркути, у мене дитина, мені здається, краще знає. Тому можете, шановна інтелігенція, написати, що це за, за вид сокола. Бачите, в, в сітці весь. Зараз треба буде брати рукавиці і питатися його якось туди винімати. Бачите, скільки я стою, голуби навіть не виходять. Зазвичай вони, коли ти стоїш, вони виходять їсти, бо вони, е, знаєте, чувствують, що не так все опасно. А тут скільки стою, бачите, нашугані які. Ну, нічого, пропоїмо їх ще раз байкоксом. І будемо сподіватися, що таких ситуацій стане менше. Тож, шановна інтелігенція, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, хто це, що саме за вид підвид сокола, самка чи самець, молодий чи старий. І обов'язково напишіть, чи бували у вас такі, такі ситуації, що голуб вбивався об сітку. Бо я знаю, що, знаєте, от бувають випадки, коли в прильотку залітає і з переляку, з того, що він розуміє, що він, куди він попав і що він зробив, намагається вибратись і в прильотці там вбивається. Ну, так, щоб навіть до вольє... ну, в сам вольєр не попасть вбивця, ну, це самогубця. Просто самогубця. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей!